Росію вкрило реальне вогняне пекло. Вибухи трясуть міста і військові бази. Ударні хвилі змітають усе на своєму шляху. Полум'я піднімається так високо, що, здається, горизонт повністю зник. Це відповідь на жахливі атаки на українські населені пункти за Тернопіль та Львів, які постраждали найбільше. Тепер кошмар прийшов безпосередньо до самих окупантів і врятуватися не вдасться нікому. Схоже, ракети «Фламінго» і «Атакам» змогли проявити себе на повну силу. А те, що ми покажемо далі, точно вас вразить. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайку та коментарі, а я буду розпочинати. Ворог провів масовану повітряну атаку на Україну, використовуючи ударні дрони та крилаті ракети. Західні області цього разу були під найбільшою атакою. Зокрема, під ударом опинився Львів та Тернопіль. За даними ЗМІ, в Тернополі декілька разів було чути вибухи. Водночас місцеві у соцмережах повідомляють про пожежі та густий дим у різних районах міста. Окрім того, в деяких районах міста є перебої зі світлом. Згодом стало відомо, що в Тернополі пошкоджено будинки. Там зруйновано декілька поверхів та є постраждалі. Росіяни вдарили по нашому місту ракетами і шахедами. Пошкоджені будівлі, житлові будинки. Є постраждалі. На місці працюють відповідні служби. Детальнішу інформацію надам згодом, про це повідомив голова Тернополя Сергій Надал. Водночас голова ЦПД РНБО Андрій Коваленко заявив, що в Тернополі зруйновано багатоповерховий будинок. Тернопіль росіяни обстріляли ракетами і дронами, зруйнували багатоповерхівку та іншу інфраструктуру, написав він. Також у соцмережах поширюють кадри пошкодженої багатоповерхівки. Як додали в Тернопільській обласній державній адміністрації, в Тернополі працюють команди рятувальників ДСНС та екстреної медичної допомоги. Своєю чергою голова Львівської ОВА Максим Козицький повідомив, що окупанти атакували Львівщину бойовими безпілотниками та крилатими ракетами. Ну і внаслідок цього постраждав енергооб'єкт. Також руйнувань зазнали деревообробне підприємство і складське приміщення. На одному з об'єктів гасять пожежу. Густий дим над Львовом – це наслідок загоряння шин у цивільних складських приміщеннях, куди поцілив ворог. Наразі інформації про постраждалих немає. Поки це вся підтверджена інформація про влучання, повідомив Садовий. Водночас голова ОВА Максим Козицький заявив, що на Львівщині застосовано аварійні відключення електроенергії. Ну і в Міненерго повідомили, що під приціл ворога вкотре потрапила енергетика. Проте удар відплати не заставив себе чекати. Адже повідомляється, що в Краснодарському краю країна-агресорка місцеві мешканці стали свідками чергової бавовни. Загалом в регіоні було зафіксовано близько 20 потужних вибухів. Переважна більшість їх пролунала у Слов'янську на Кубані. Офіційної інформації, окрім того, що до вибухів у регіоні було оголошено повітряну тривогу, немає. Проте, за повідомленнями місцевих мешканців, ймовірно, відбулася чергова атака українських БПЛА на Ільський нафтопереробний завод. Вибухи і пожежа були зафіксовані в Ільську. Причому місцеві мешканці стверджують, що вибухи пролунали не в повітрі, а на території місцевого заводу.
Згідно із повідомленнями з місцевих пабліків, вибухи чули і у столиці регіону. Жителі Краснодара, особливо мікрорайону ЮМР, стверджують про 5 гучних вибухів. Ільське НПЗ входить до числа провідних нафтопереробних компаній Південного федерального округу Росії. НПЗ займається прийманням, зберіганням та переробкою вуглеводневої сировини, а також відвантаженням готової продукції автомобільним та залізничним транспортом. Військовий експерт Олег Жданов розповів також і про інші вибухи, зокрема про удари по ТЕЦ росіян. Далі давайте послухаємо.
В результате ударов сил обороны Украины, находящаяся в временно оккупированном Крыму, нашем украинском Сакская ТЭЦ, получила значительные повреждения. И ну, мы продолжаем работать, потому что к ней подключены воинские части. Ну, в принципе, Крым, это он всегда был в Советском Союзе тоже. Там больше 150 военных объектов. И они находятся везде. Между военными объектами есть жилые поселки и есть санатории. Кстати, большая часть санаторий и профилакторий была тоже военного назначения. И принадлежали, были на балансе Министерства обороны Советского Союза. Так вот, Сакская ТЭЦ получила значительные повреждения и, соответственно, там и ни тепла, ни света на данный момент нету. Также этой ночью в Донецкой области Зуевская и Старобешевская теплоэлектроцентраль, тоже тепловые станции, тоже попали под удар наших огневых средств. И тоже теперь там у них и блэкаут, и отсутствие тепла. Оккупационные власти, кстати, заявляют, что в результате атаки были обесточены Донецк, Макеевка, Иловайск и другие населенные пункты. Это что касается оккупированных территорий и включая наш украинский Крым, который временно оккупирован российскими оккупантами. Также Российская Федерация, очень интересная авария произошла в Омской области. А там в деревне Ростовка, есть такая деревня, там проходит магистральный газопровод высокого давления. Так вот, на этом газопроводе произошел взрыв. Взрыв очень эффектный, я думаю, что видео все видели. Это газоперекачивающая станция в районе деревни Ростовка. Там сам газопровод спрятан под землю, но часть коммуникации, вот в том числе и станция насосная газоперекачивающая, находится на поверхности. И вот она и взорвалась.
Ну а тим же часом окупаційна адміністрація на тимчасово захопленій частині Донецької області ввела режим надзвичайного стану після ударів по Зуївській та Старобешівській ТЕС у ніч проти 18 листопада.
Через знеструмлення зупинилися котельні станції очищення води, а без електрики залишилося близько півмільйона людей. І це найбільший збій в енергосистемі регіону за останні місяці. Інформацію про аварійну ситуацію оприлюднили російські ЗМІ, які посилаються на заяви окупаційних структур та терористичних угрупувань. Ватажок незаконної організації ДНР Денис Пушилін підтвердив факт ураження двох великих теплових електростанцій і визнав, що значна частина захоплених територій опинилася без світла, тепла та води. Він заявив, що пошкоджено Зуївську та Старобешівську ТЕС. Частина населених пунктів залишається без електропостачання. Ну, до речі, сили безпілотних систем підтвердили, що саме їхні підрозділи провели операцію проти двох найбільших ТЕС регіону. Командир підрозділу Роберт Бровді Мадяр заявив, що птахи Мадяра працювали по двох основних теплових електростанціях у регіоні. Уражено Зуївську та Старобешівську ТЕС. Він оприлюднив відео з ударів і зазначив, що підрозділи продовжують роботу на інших напрямках. Окрім цього, і Збройні сили України завдали точкових ударів по військових об'єктах на території Росії, застосувавши тактичні ракетні комплекси «Атакамс». Операція відбулася в межах посилення можливостей української оборони, а самі удари стали черговим сигналом, що дальність більше не є гарантією безпеки для ворога. Інформацію оприлюднив Генеральний штаб Збройних сил України, підкресливши, що це стало важливою подією в умовах постійного тиску російських наступальних дій. Збройні сили України успішно застосували тактичні ракетні комплекси «Атакамс» для завдання точкового удару по військових об'єктах на території Росії. Незважаючи на постійні виклики російських наступів, українці залишаються стійкими, демонструючи рішучість наполегливо та системно захищати свою батьківщину. Застосування далекобійних засобів ураження, зокрема таких як «Атакамс», триватиме, повідомляє Генштаб. В Генштабі зазначили, що удар має символічну та практичну вагу. Можливість діставати критичні військові об'єкти ворога на глибині до 300 кілометрів змінює його логістику, а подекуди і саму тактику. Що ж, ну а далі поговоримо також і про те, що президент України Володимир Зеленський відреагував і на ворожий удар і повідомив, що Росія запустила більш ніж 470 ударних дронів, 48 ракет різного типу, балістичні і крилаті. В Тернополі були влучання в житлові дев'ятиповерхівки, виникли пожежі. На жаль, є значні руйнування будинків і під завалами можуть бути люди. Всі необхідні служби працюють на місцях. Кожне життя намагається врятувати. Станом на зараз відомо про десятки постраждалих і, на жаль, є загиблі, написав він у своєму телеграм. За його даними, внаслідок атаки РФ пошкоджено енергетику, транспорт, цивільну інфраструктуру. Зокрема, сили РФ атакували енергетику в Івано-Франківській області. На Львівщині били по критичній інфраструктурі енергетиці. Були під прицілом також і Київщина, Миколаївщина, Черкащина, Чернігівщина, Дніпровщина, повідомив Зеленський. Кожна нахабна атака проти звичайного життя свідчить про те, що тиск на Росію недостатній. Дієві санкції та допомога Україні можуть це змінити. І першочергова потреба – це ракети для ППО, додаткові системи, збільшення можливостей нашої бойової авіації та виробництво дронів для захисту життя, додав президент. Повітряні сили ЗСУ попереджали про рух ракет та БПЛА в напрямку західних областей. В соцмережах повідомляли про звуки вибухів у Львові, Тернополі та Бурштині, де розташована ТЕС, яка вже неодноразово зазнавала російських обстрілів.
Якщо ж говорити про інші наслідки, то варто зазначити, що внаслідок нічного удару БПЛА у Харкові постраждали 32 людини. Серед них двоє дітей. Під ударом опинилися Слобідський, Основ'янський та Немишлянський райони міста, повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. Він зазначив, що ворог спрямував на місто 19 БПЛА типу «Герань-2». Він також розповів, що пошкоджено щонайменше 10 цивільних автомобілів, а також розташований поруч житловий будинок. Сталося загоряння гаражів і даху офісної будівлі. Окрім того, значних руйнувань зазнав і супермаркет. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Бережіть себе, своїх рідних та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.